Прийде до кімнати двоїх друзів на багато, голодного вина Хтось принесе білі аїст розкаже, хто життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити на від віддаго вина Я співатиму для неї, аж бронітим на граждані, так і міє голос подолати зубича. Так у звіті волосся, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста, та невдовзі прийде осінь. Ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона, сидітиме сумна буде пити, не п'яніди відеше вина моя дівчинка обичайна Безмежна і пуста, ah, ah, ah. так у звіті воволося.